За останні півроку в Дніпрі з'явилися декілька чудових муралів, а у Києві нещодавно спалахнув скандал навколо муралу. Художники за, мешканці будинку проти, бо будівля – пам'ятка архітектури.
Отже, на будинку з охоронним статусом майже закінчили ось таку красу. Вдячна активній громаді, яка викликала поліцію, привертала увагу до проблеми. Сьогодні благоустрій склав акт про адміністративне правопорушення. Слідча група також зібрала заяви. Сподіваюсь на відкриття кримінального провадження.
Таке повідомлення опублікувала на сторінці Facebook депутатка Київради Євгенія Кулеба. Олександр Мураліст зазначає, у його практиці таких випадків ще не було, адже список фасадів, на яких він малює, попередньо затверджується.
Ну, я не можу пригадати, щоб я малював на місці, де я не можу робити, якщо я роблю це легальний об'єкт, ну, а я працюю легально, то не було такого, щоб я щось намалював, а це було заборонено. Майже завжди це вирішують організатори, які запрошують на той чи інший проєкт. Вони домовляються, ну, з владою, там, скоріш за все, або з власниками будівлі спочатку, там, якщо це ОСББ, далі там, з місцевою владою.
А от у Дніпрі погоджений спеціальний меморандум, в якому виписано правило щодо вуличного мистецтва.
Мурали, взагалі фарбування і щось малювання на фасадах це заборонено. Є такий документ, як правила благоустрія міста Дніпра, і там зазначено, що не можна змінювати загальний там зовнішній вигляд фасаду, якщо це не вказано, там, не зазначено якось у паспорті оздоблення фасаду. Виникла така ідея створити якийсь меморандум між художниками і міською владою, де буде зазначено, де малюнки на стінах не зазначені, ну, не завдадуть якоїсь шкоди.
За словами Сергія, у Дніпрі теж був випадок з малюванням на будівлі драмтеатру. Не дозволили.
За цим слідкує інспекція з благоустрою, і якщо вона бачить, що щось там намальовано не так, то може, звісно, що вона приходить до володаря фасаду будинку і може припис, адмінпротокол, ну щось таке, вони вже не знають, що робити, щоб за цим можуть як щонайменше, можуть заставити там прибрати це, змити, зафарбувати.
Тож, якщо не хочете, щоб ваші зусилля зі створення стінопису виявилися марними, а сам мурал зник, попередньо треба затверджувати проєкт з власниками фасадів та перевіряти статус будівлі.